Дорога родина Харківського міжнародного медичного університету, ми вже на порозі дві тисячі двадцять шостого року. Ми зустрічаємо цей рік у нашому незламному Харкові, місті, яке стало символом залізобетонної волі, та стінах нашого університету, закладу вищої освіти, де серце медицини б'ється в унісон із серцем країни. Перше, що відчуває кожен із нас у ці хвилини, це безмежна глибока вдячність. Кожен наш подих, кожен успішно проведений іспит і кожна наукова перемога стали можливими лише завдяки тим, хто тримає небо над нами. Для нашого університету цей рік у Харкові став часом професійного зростання та перевірки на міцність. Наші досягнення дві тисячі двадцять п'ятого року – це не просто академічні успіхи, це наш внесок у витривалість держави. Я знаю, як непросто було кожному з вас. Я бачу кожне повідомлення в чатах, знаю про кожну безсонну ніч викладачів під час тривог. Як доводили всьому світу, що медична освіта в Харкові – це світовий бренд, і про те, як наші студенти вчаться в укриттях. Ви наші герої, і я щиро вболіваю за кожного з вас. Підбиваючи підсумки двадцять п'ятого року, ми маємо чим пишатися. Попри статус прифронтового міста, Харківський міжнародний медичний університет не просто вистояв, а сягнув нових горизонтів успіху. Ми розширили мережу клінічних баз, забезпечивши студентам доступ до найсучаснішої медичної практики навіть у складних умовах. Університет вкотре успішно підтвердив відповідність міжнародним стандартам якості освіти, що говорить нам, диплом Харківського міжнародного медичного університету – це знак якості, визнаний світовою медичною спільнотою. Ми отримали нові ліцензії на різні спеціальності, зробили масштабний випуск та організували навчання перших інтернів. Цифровізували все – від іспитів до віртуальних симуляцій операцій. Дистанція більше не заважає якості. Ми впровадили алгоритми штучного інтелекту в навчальний процес. Тепер діагностика та аналіз клінічних кейсів виглядають як майбутнє, що вже настало. Наші ві ар-тренажери дозволили студентам навчатися, перебуваючи в будь-якій точці світу. Ми запустили нову систему підтримки викладачів та менторства для студентів. Для мене важливо не тільки чому ми вчимо, а й як ви себе при цьому почуваєте. Вийшли на нові міжнародні зв'язки, і навіть в умовах війни ми залучили іноземних партнерів, які тепер інвестують у наш розвиток. Зберегли темп. Жодного дня простою, жодної втраченої можливості для розвитку. Наш університет став точкою тяжіння для інноваторів з усього світу, попри всі але.
Наші плани на дві тисячі двадцять шостий – бути ще кориснішими, ще сильнішими, готувати лікарів, які відбудують здоров'я нації після нашої перемоги. У дві тисячі двадцять шостому ми не збавимо темп. У наших планах запуск повністю автоматизованого симуляційного хабу та створення екосистеми, де стартап студента-медика може отримати фінансування прямо в стінах університету. Ми будуємо університет, куди хочеться повертатися не за дипломом, а за унікальним досвідом. Мої побажання на дві тисячі двадцять шостий рік нашим Збройним силам України. Захисники та захисниці, просто повертайтеся. Серед вас є наші колеги, випускники, студенти. Ви наш головний пріоритет і наш захист. Ви наша головна опора. Ми ваш надійний резерв. Кожна лекція в стінах нашого університету починається з подяки вам. Бажаю вам технологічної переваги, сталевих нервів та стовідсоткової точності у всьому. Ми тут тримаємо медичний тил, готуємо найкращих лікарів, щоб кожен наш захисник та захисниця отримали відновлення світового рівня. Нехай дві тисячі двадцять шостий рік принесе вам захист вищих сил, незламну міцність і, найголовніше, радість повернення до мирного життя з перемогою. Дякую за кожен ранок. Колегам та співробітникам, я знаю, як ви вигораєте, віддаючи себе студентам. Я знаю ціну вашої праці та відчуваю відповідальність за кожного з вас. Бажаю вам у двадцять шостому повного заряду батарей. Нехай робота приносить драйв, а не вигорання. Здоров'я вашим близьким і довгоочікуваного спокою у нашому рідному Харкові. Дякую, що ви зі мною на одній хвилі. Те, що наш університет працює як годинник у прифронтовому місті, це ваша магія. Менше бюрократії, більше драйву від науки. Нехай цифровізація знімає з вас рутину, залишаючи простір для чистої творчості та науки. Я завжди на зв'язку і завжди на вашому боці. Ціную кожного з вас. Дякую за вашу стійкість. Побажання студентам: досить бути просто слухачами. Ставайте фанатами своєї справи. дві тисячі двадцять шостий буде роком практики та сміливих рішень. Бажаю вам жадібності до знань та крутих кейсів. Бажаю вам критичного мислення, голоду до нових технологій і драйву від того, що ви рятуєте світ. Ми створюємо умови, ви створюєте історію. Будьте сміливими. Ви майбутній бренд української медичної освіти у світі.
Ми запускаємо програму медицини майбутнього, оновлюємо кампус. Так, ми віримо у Харків та інтегруємося у європейську науку так щільно, як ніколи раніше. Харків – це інтелектуальний хаб майбутньої медицини. Харківський міжнародний медичний університет – це незламна спільнота неймовірних людей. Залишаємо в дві тисячі двадцять п'ятому втому, забираємо з собою досвід і характер. Зустрічаємо дві тисячі двадцять шостий у нашому рідному незламному Харкові. І нехай дві тисячі двадцять шостий зробить нас абсолютно непереможними. З Новим роком, колеги та студенти! Слава захисникам нашої свободи! Слава Україні! Героям слава!